Цап та баран. Був собі чоловік та жінка. Мали вони цапа і барана. І були ті цап та баран великі приятелі. Куди цап, туди й баран. Цап на город по капусту, і баран туди. Цап у сад, і баран за ним. Ох, жінко, каже чоловік, проженімо ми цього барана й цапа, а то за ними ні сад, ні город не вдержиться. А забирайтесь, цапа й барана, йдіть собі, щоб вас не було у мене в дворі. Скоро цап та баран теє зачули, зараз із двору майнули. Пошили вони собі торбу та й пішли. Ідуть та й ідуть. Посеред поля лежить вовча голова. От баран дужий та несміливий, а цап сміливий та недужий. Бери, баране, голову, бо ти дужий. Ох, бери ти, цапе, бо ти сміливий. Узяли вдвох і вкинули в торбу. Ідуть та ідуть. Коли бачать, горить вогонь. Ходімо й ми туди, там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли. Приходять туди, аж то вовки кашу варять. А, здорові молодці! Здорові, здорові! Ще каша не кипить, м'ясо буде з вас. Ох, там цап злякався, а баран давно вже злякався. Цап і роздумався. А подай лишень, баране, оту вовчу голову. От баран і приніс. Та не цю, подай більшу, каже цап. Баран знов цупить ту ж саму. Та подай ще більшу. Ох, тут уже вовки злякались. Стали вони думати гадати, як відціля втікати. Бо це, кажуть, такі молодці, що з ними й голови збудешся. Бач, одну по одній вовчі голови тягають. От один вовк і починає. Славна, братці, компанія, і каша гарно кипить, та нічим долить, піду я по воду. Як пішов вовк по воду, хай вам аби що з вашою компанією. Як зачав другий того дожидати, став думати гадати, як би й собі відтіля драла дати. Е, вражий син, пішов та й сидить, нічим каші долить. Ось візьму я ломаку та прожену його, як собаку. Як побіг, так і той не вернувся. А третій сидів, сидів. Ось піду лишень я, так я їх прижену. Як побіг, та й той рад, що втік. То тоді цап до барана. Ох, ну, брате, скоріш хвататись, щоб нам оцю кашу поїсти та з куреня убратись.
Ох, як роздумався вовк. Е, що нам трьом та цапа й барана боятись? Ось ходімо ми їх поїмо, вражих синів. Прийшли, аж ті добре справлялись, уже з куреня убрались, як побігли та й на дуба забрались. Стали вовки думати гадати, як би цапа та барана нагнати. Як стали йти, нашли їх на дубі. Цап сміливіший і зліз аж наверх, а баран несміливий так нижче. От лягай, кажуть вовки ковтунатому вовкові, ти старший та ворожи, як нам їх добувати. Як ліг вовк догори ногами і зачав ворожити. Баран на гіллі сидить та так дрижить, як упаде та на вовка. Цап сміливий не став міркувати, а як закричить: «Подай мені ворожбита!» Вовки як схватились, та аж пили по дорозі закурились. А цап та баран безпечно пішли та зробили собі курінь та й живуть.